Ви торкнулися вже трохи теми того, що відбувається на окупованих територіях, про дітей, яких викрадають, вивозять з території України, з окупованих на територію України вивозять. Зрозуміло, що ваш комітет, він займається захистом прав людини, і оці права людини, які залишилися на окупованих територіях, зараз взагалі знаходяться в поза межами закону будь-якого, тому що і що відбувається там? Чи є якась комунікація, чи є якась статистика, як тут допомагає і в тому числі адвокатам, як тут робота комітету виглядає?
Скажу відразу, що у нас очолює секцію Тетяна Гнатюк, вона дуже багато витрачає часу саме на цю діяльність, і якраз не теоретичну, а фізичну.
Угу.
Вона безпосередньо приймає участь у захисті цих дітей. Вона є адвокатом в таких кримінальних провадженнях, що стосуються захисту цих дітей. І саме вона нам і передає фактично ці кейси, цю статистику. Вона співпрацює з громадськими організаціями, які цими займаються. Тому їй дуже велика дяка за організацію цього напрямку роботи.
Угу. З міжнародними організаціями комітет працює.
Дивіться, з міжнародними організаціями працює Національна асоціація адвокатів України.
Так.
І ми, як комітет, активно приймаємо участь в цій діяльності.